Чудово, чудово, ви знаєте.
Наша служба опасна і трудна. Ви скажіть, де ви там селили, що вас кабами супроводжували всю дорогу?
А то салюти, що ми.
Шумить громко автівка. Це я вспишки все бачили. Три було рази.
Під звуки вибухів авіабомб побратими зустрічають з бойового завдання військовослужбовців 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Піхотинець на позивний «Сивий» каже, на позиціях відпрацювали 11 днів.
Вже привично, то вже воно відносно так не страшно, відносно. Кожна людина боїться так, як і всі. Людина до всього привикає, так що це. Ну, краще, якби не привикала до того.
Насипали оркам.
Та не без того, не без того.
Музики не буде, орк здох. Оркестр.
Сивому 55 років. Має двох синів, які також воюють, але на Херсонському напрямку. Військовослужбовець каже, завжди після виходу з позиції телефонує рідним, а після – душ та гаряча їжа. Те саме збирається зробити й 42-річний побратим Аякс.
Помитися, подзвонити, сказати, що вийшов, вже все добре. А далі вже нормально поїсти чогось смачненького. Бо за 10 днів на сухпайках то не дуже.
З вечора на вихід побратимів чекає водій на псевдо «Гроза». Він відвезе хлопців до тимчасового дому на короткий відпочинок. Каже, вже приготував побратимам суп, насмажив яйця та наварив каші.
Радість відчуваю, що вони цілі, і відповідальність за те, що я їх доставити должен живими, здоровими, як кажуть. Це моя робота.
З полегшенням вздихнути, що спокійно добралися всі живі, здорові цілі. Ну, ти виходиш тільки з позиції, чуєш, що машина їде, то вже зовсім друге відчуття, вже радість.
На Аякса вдома чекає восьмирічна донька, дружина та рідні. Щоб не турбувати їх вночі, пише повідомлення.
Загальний чату кинув, що я вже вийшов, зі мною все добре, все і все. А всі дзвінки то вже завтра.
За декілька днів Аяксу знову повертатися на позиції. Каже, надважливо проводити ротації, адже втома – найбільший ворог.
Чим більше я сиджу на цьому нулі, тим більше в мене шансів не повернутися з нього. Бо, по-перше, і втомлений. Це коли штурмують позицію, ну тоді вже страшно. Особливо, коли в окоп десь пощастить їм заскочити, ну тоді вже страшніше. А самі виходи, заходи, ну, принаймні, мені, в принципі, це не сильно страшно. Так, є оцей трошки мандражу, що зараз багато пташок. Це ще мені більше страшніше, ніж арта і міномет.
Піхотинець каже, ані він, ані його побратими не народжувалися військовими, але тут, аби захистити своїх рідних. Зізнається, не розуміє людей, які відсторонюються від війни.
Якщо відключитися від війни, то війна все одно до них прийде рано чи пізно, пізніше, але вже прийдуть другі військові. І тоді їх ніхто не буде питатися, хочеш це, не хочеш, підеш вже в російську армію і підеш десь Молдову завойовувати, чи, можливо, і Європу далі, поляків, чи ще когось.
Так що війна все ж таки стосується кожного, а не тільки окремо.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.